Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Наближається Троїцька поминальна субота, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як саме нам молитись за покійних. Перше і основне – це церковна молитва. Так, саме вона стоїть на першому місці, бо, як казав Іоанн Златоуст, одне «Господи помилуй» в церкві за соборною молитвою – це ціла сотня земних поклонів протягом кілейної молитви. Спитаєте, чому так? Бо де двоє чи троє зібрані во ім'я моє, там я серед них, каже Господь в Євангелії. Ось чому нам перш за все треба замовляти треби в храмах і монастирях, бо саме церковна соборна молитва має особливу силу. І так, що ж ми можемо замовити за упокій наших рідних? Перш за все, це поминання на літургії, особливо на проскомідії, що можна подати майже у кожному храмі або монастирі. На другому місці псалтир, неусипна молитва, яка з давніх давен відома як перша допомога померлим. Навіть коли ще не поховали людину, завжди запрошували з храму читців, які усю ніч читали неусипно псалтир над покійним, щоб облегшити стан його душі. Псалтир читається в основному в монастирях, причому уточнюйте, що псалтир читався неусипно, тобто вдень і вночі, адже саме у цьому сила цієї надзвичайної молитви. До речі, в нашому монастирі можна ще й замовити псалтир, який неусипно читається на Святій Землі, в Єрусалимі, де особлива благодать і сила молитви. Окремим пунктом варто розказати про ще одну молитву, яка читається в нашому монастирі – канон Паїсію Великому. Вважається, що преподобний Паїсій має від Бога благодать вимолювати померлих без покаяння, тому цей канон замовляється за тих, хто не встиг покаятись перед смертю. Наступна церковна молитва – панахида, сугуба заупокійна служба, яку також можна замовити в будь-якому храмі або монастирі. Ну і, звичайно, поминальні батьківські суботи, дні, коли усі померлі чекають наших молитов на особливій заупокійній службі, яка служиться у кожному храмі. Так православна церква із року в рік молитовно підтримує усіх православних християн від віку спочилих. Дуже важливо у ці дні прийти і помолитись за упокій своїх рідних. Церковна молитва – це неабияка допомога померлим. Тому робіть все можливе, щоб молитва за покійних не зупинялась. Адже якщо душа страждає, їй треба допомога не лише на поминальну суботу, а завжди. Наприклад, у вашого померлого дідуся день народження або день смерті. Якби він був живий, ви б обов'язково купили йому якийсь хороший подарунок. Так от після смерті нічого не змінюється. Зробіть йому подарунок, порадуйте душу. Замовте, наприклад, в декількох монастирях чи храмах читання псалтирі на рік, чи панахиду, чи сорокауст. І так протягом року буде молитва йти за вашого дідуся. Уявляєте, кожного дня його десь поминають, ще й по декілька разів. Яка втіха душі! Хіба це не чудовий подарунок? Нехай ніколи не зупиняється церковна молитва за ваших померлих рідних. Тепер давайте поговоримо, як ми особисто можемо помолитись за рідних. Зразу зауважимо, що на всі домашні молитви треба брати благословіння духівника. Не можна читати все підряд, що ви знайшли в інтернеті, або вам порадили знайомі зі словами, що це дуже сильна молитва, обов'язково спробуй.
В духовному житті будь-яке проявлення своєї волі може мати погані наслідки. Тому, якщо є бажання помолитись за рідних, спитайте благословіння у священника, що саме він благословить читати і як молитись. Також важливо знати, за кого ви молитесь, щоб в списку не було самогубців, сектантів. Можливо, є хтось, хто цікавився чаклунством, езотерикою. Молитва за таких людей може бути надзвичайно небезпечною. Ось чому треба обов'язково все обговорювати з духівником, як він благословить, так і робити. Окремою молитвою за померлих є добрі справи, милостиня і послух в монастирі. Згадаймо той факт, що Господь розіп'явся не за себе, а за нас. Він пожертвував своїм життям, щоб врятувати наші грішні душі від вічного пекла. Ось чому найменша наша жертва ради ближніх дуже приємна Богу. Купити пиріжків або напекти і роздати бідним біля храму чи десь біля метро, або віднести в пункт, де годують нужденних – це і є добра справа, ваша милостиня. При цьому не треба розказувати усім, що це за упокій моїх рідних, або бігати і вибирати самого тверезого і охайного, щоб дати йому пиріжок. Ви віддаєте милостиню Богу. Кожний з просящих людей – це образ Христа. Ви віддаєте йому свою милостиню і про себе із молитвою звертаєтесь до Бога. Прийми, Господи, мою милостиню за упокій моїх рідних. Так само, якщо ви жертвуєте гроші, наприклад, не треба допитувати людей, чи не проп'ють вони ці гроші і так далі. Ваша милостиня прийнята Господом, і неважливо, хто і як буде ці гроші витрачати, ви їх Господу віддали. Дорогі брати та сестри, все, що нам треба пам'ятати, по-перше, наше життя вічне. Наші рідні чекають нашої допомоги, і неважливо, скільки сотень років назад вони померли, вони все ще чекають, не будемо це забувати. По-друге, любов Господа до людини безмежна. Як би людина не прожила своє життя, Господь все одно хоче їй допомогти і кладе нам на душу бажання молитись за неї. Давайте не будемо втрачати надії, а будемо просити милостивого Господа допомогти і упокоїти наших рідних от віку спочилих.